Привіт, друзі! Ви на каналі Ecosmak, де ми ділимося цікавими фактами про корисні продукти. Сьогодні ми поговоримо про один дуже цікавий суперфуд – кероб. Що це таке, чим він корисний, чому його називають замінником какао та шоколаду, та як ви можете використовувати на своїй кухні, давайте розбиратись. Отже, що ж таке кероб? Кероб – це порошок, який отримують з плодів ріжкового дерева, або як ще його називають, цератонії. Це дерево росте у середземноморському регіоні, зокрема в таких країнах, як Іспанія, Греція, Італія та Марокко. Кероб має унікальний солодкуватий смак і часто використовується як замінник какао, адже він має приємний солодкуватий смак. Але на відміну від какао, не містить речовин, які збуджують нервову систему. Кероб відомий людству вже тисячоліттями. Його почали використовувати ще в стародавньому Єгипті не лише як їжу, але як і засіб для лікування різних захворювань шлунково-кишкового тракту, проблем з травленням, а також для полегшення кашлю і очищення дихальних шляхів. Завдяки вмісту клітковини, дубильних речовин та антибактеріальним властивостям. Ріжкові стручки були популярні завдяки своїй стійкості до псування та високій поживній цінності. На сьогодні кероб знову отримав популярність у всьому світі як здоровий альтернативний продукт, особливо серед тих, хто прагне уникати какао або веде здоровий спосіб життя. Давайте розберемося, чому кероб став наскільки популярним серед прихильників здорового харчування. Кероб містить вітаміни групи В, а також мінерали, як от кальцій, магній, калій і залізо. Вони підтримують загальний стан здоров'я, зміцнюють кістки та допомагають у збереженні енергії протягом дня. Кероб містить значно менше жиру, ніж какао, що робить його чудовим вибором для тих, хто стежить за своєю фігурою або намагається зменшити кількість калорій в раціоні. Кероб не містить збудників нервової системи, такі як кофеїн і теобромін, на відміну від какао. Це ідеальний вибір для людей, чутливих до кофеїну або тих, хто прагне зменшити його споживання. Кероб багатий на розчинну клітковину, яка підтримує травлення, покращує роботу шлунково-кишкового тракту та допомагає знизити рівень холестерина в крові, що позитивно впливає на серцево-судинну систему. Кероб має природний солодкий смак, що дозволяє використовувати його в рецептах з меншою кількістю доданого цукру. Це робить кероб не тільки смачним, але й здоровішим варіантом для солодощів. Перед тим, як кероб потрапить на наші кухні, його часто обсмажують. Обсмаження допомагає підсилити природній смак керобу та зробити його більш насиченим. Легке обсмаження робить кероб більш м'яким і солодким, тоді як сильне обсмаження надає йому шоколадного смаку, який нагадує какао. Тепер найцікавіше, як же використовувати кероб? Є кілька популярних способів. Замість какао його можна використовувати в будь-якій випічці, кексах, печиві, брауні. Завдяки природній солодкості керобу можна зменшити кількість цукру в рецептах. Він також чудово підходить для приготування гарячого напою. Достатньо змішати кероб з молоком і додати трішки кориці. Сироп з керобу – це чудовий натуральний підсолоджувач для багатьох страв. Його можна додавати до ранкових каш, смузі, йогуртів або десертів.
Він ідеально підходить для поливання панкейків чи млинців, замінюючи мед або кленовий сироп. Цукерки та шоколад. Кероб можна використовувати як основу для домашніх цукерок або навіть шоколаду. Змішайте його з кокосовою олією, додайте горіхи і сухофрукти і отримайте смачний та корисний десерт. Завдяки природній солодкості керобу не потрібно додавати багато цукру. Давайте приготуємо простий і смачний смузі з керобом, який підійде для здорового сніданку або перекусу. Для цього нам знадобиться всього декілька інгредієнтів. Один банан, 1 столова ложка керобу, ми вже підготували в тарілочці, рослинне молоко 200 мл, ми взяли мигдальне, приготували в домашніх умовах. До речі, як готувати мигдальне молоко, є відео на нашому каналі. Та мигдальні пластівці для прикраси. А тепер всі ці інгредієнти додамо в блендер і перемішаємо. Наш смузі готовий. Він має чудовий шоколадний смак, але без кофеїну та зайвого цукру. Додаємо мигдальні пластівці. Смакота. Друзі, напишіть у коментарях, чи вперше ви чуєте про кероб, та чи використовували його раніше у своїх рецептах. Отже, кероб – це не просто корисна альтернатива шоколаду, але й чудовий інгредієнт для здорових і смачних страв. Якщо ви ще не пробували кероб, рекомендуємо додати його до свого раціону. Не забудьте поставити лайк та підписуйтесь на наш канал, де ми ділимося корисними порадами та рецептами. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.